Вітаю, друзі! Ми з вами зустрілись на YouTube-каналі Vitals. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про алмазні диски Vitals. Лінійка даних витратних матеріалів поповнилась дисками серії Vitals Master, які мають ще більше переваг. Дані диски поділяються на чотири типи та мають діапазон діаметрів від ста двадцяти п'яти до двохсот тридцяти міліметрів. Зараз розповім про кожні докладніше. Перший – це диски алмазні Vitals Master глибокий різ. Вони призначені для роботи з такими будівельними матеріалами, як бетон, залізобетон, тротуарна плитка, цегла, граніт, камінь, черепиця. Також здатні розрізати тонку арматуру в бетоні. Мають діаметр сто двадцять п'ять та двісті тридцять міліметрів. Розмір сегмента збільшений до дванадцяти міліметрів. Завдяки широкому алмазному напиленню, глибоким сегментним вирізам та використанню технології гарячого спікання Hot Press, продуктивність цих дисків істотно збільшена. Диск алмазний Vitals Master Universal діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Цей диск призначений для роботи з будівельними матеріалами різної щільності – металом, пластиком, бетоном, цеглою, каменем та залізобетоном. Висока щільність та рівномірне розташування алмазів у різальному шарі забезпечують даному дискові високу швидкість різання без сколів та універсальність застосування. На черзі диски алмазні Vitals Master Ceramic. Вони призначені для чистого різу керамограніту, керамічної плитки, граніту, мармуру, декоративної плитки. Висота сегменту становить десять міліметрів, що дає змогу використовувати круг для великого обсягу робіт. Діапазон діаметрів дисків становить від ста двадцяти п'яти до двохсот тридцяти міліметрів. Високу швидкість різання та акуратне точне розпилення без тріщин і сколів забезпечує супертонка різальна крайка, а її унікальна форма дає змогу досягти кращого охолодження круга під час роботи та, як наслідок, ще більшої ефективності використання. Збільшений робочий ресурс дисків Vitals Master Ceramic забезпечується особливою технологією гарячого спікання Hot Press. Наявність посилення диска в зоні отвору підвищує жорсткість і знижує вібрацію. І на завершення алмазні диски Vitals Master Turbo Plus, які використовуються для роботи з бетоном, цеглою, гранітом, залізобетоном, черепицею та мармуром. Висота алмазного різального шару диска становить десять міліметрів, що дає змогу використовувати круг для великого обсягу робіт. Диски забезпечують дуже високу швидкість різання, а завдяки якісним показникам здатні розрізати тонку арматуру в бетоні. Збільшений робочий ресурс забезпечується особливою технологією гарячого спікання Hot Press. Дякую за увагу! З вами був Роман. Детальніше про всі види дисків від Vitals та їх переваги, вартість дізнавайтесь на нашому сайті за посиланням під цим відео. А також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі! Everybody!